До приготування ягідного центру Моті нам потрібно такий інвентар, інструмент. Індукційна плита, сотейник, лопатка, кондитерський мішок з чашею, кулінарний пирометр, а також сировина, ягідне пюре, цукор, пектин і лимонна кислота. Переходимо до приготування. З'єднуємо пектин із цукром. В сотейник вливаємо ягідне пюре. Розмішуємо. Ставимо на плиту. Як тільки нагрілось ягідне пюре до сорока градусів, всипаємо поступово пектин і цукор. Ретельно перемішуємо лопаткою, проварюємо до закипання. Тоді всипаємо лимонну кислоту, розмішуємо. Начинка готова. В підготовлений кондитерський мішок вливаємо начинку і ставимо в холодильник для охолодження. Переходимо до приготування начинки з грейпфрута. Нам потрібен такий інвентар та інструмент. Сотейник, сфери силіконові, терко, силіконова лопатка, кондитерський мішок, металевий піднос, шпатель, індукційна плита, блендер, міксер, а також сировина, цедра грейпфрута, трималін, білий шоколад, алкоголь, вершки, пюре грейпфрута, крем-чіз. Переходимо до приготування. В сотейник вливаємо вершки, трималін, ставимо на плиту і нагріваємо до температури шістдесят градусів. Розігріту масу вливаємо в стакан з білим шоколадом, вимішуємо лопаткою. Попередньо розігріте пюре грейпфрута додаємо в ганаш, а також алкоголь, збиваємо блендером. Збиту масу додаємо цедру грейпфрута і ретельно розмішуємо. В чашу міксера перекладаємо крем-чіз і взбиваємо. І поступово додаємо ганаш. Отримавши пишну однорідну масу, перекладаємо в кондитерський мішок. Підготовлені силіконові сфери ми накладаємо крем. Всередину ми даємо вже охолоджений ягідний центр приблизно п'ять міліметрів. І зверху викладаємо ще крем і вирі-, будемо вирівнювати шпателем.
Вирівнюємо шпателем, щоб всі поверхні були рівні. Готові сфери начинки відправляємо для стабілізації в камеру шокового замороження. Переходимо до приготування заварного тіста для моті. Нам потрібний такий інвентар, інструмент. Силіконова лопатка, вінчик, антипригарний посуд, індукційна плита, харчова плівка і шпатель. А також сировина, вода кімнатної температури, клейка рисова мука, пудра цукрова, барвник, тримелін, глюкозний сироп. Переходимо до приготування заварного тіста. В миску наливаємо воду кімнатної температури та всипаємо цукор пудру, тримелін. Додаємо клейке рисове борошно, вимішуємо. В результаті повинна вийти маса консистенції густої сметани. В кінці додаємо харчовий барвник. Перемішуємо. Тепер отриману масу перекладаємо в антипригарний посуд, сковорідку і ставимо на плиту. І варимо на середньому вогні, постійно помішуючи. Минуло три хвилини і почали утворюватися грудочки. Зменшуємо температуру і варимо до повного загусання. В результаті має получитись ось таке густе тісто, нагадує слайм. Готове тісто викладаємо на попередньо змащену харчову плівку олією і залишаємо до повного охолодження при кімнатній температурі. Переходимо до формування моті. Нам для цього буде потрібно такий інвентар, інструмент. Качалка силіконова, ніж, вага, плівка харчова, шпатель, тарілка для викладання моті. З тіста, яке охололо, формуємо валик. Розрізаємо валик на порціонні шматки вагою сімнадцять грам. Із кожної частини формуємо кульки. Робочу поверхню посипаємо кукурудзяним крохмалем і розкачуємо кульки три міліметри. По центру викладаємо крем-чіз грейпфрут. Руками защипуємо краї тіста, надаючи округлої форми. Готовий десерт ми виклали на тарілку і декоруємо м'ятою. Японський десерт моті готовий. Смачного!